Молдова може зникнути як держава і стати частиною Румунії. І це вже не чутки і не фантазії соцмереж. Президентка Молдови Майя Санду публічно заявила, якби зараз відбувався референдум щодо об'єднання з Румунією, вона проголосувала би за. Про це вона сказала в інтерв'ю румунському виданню Digi двадцять чотири. Пояснення просте і дуже тривожне. За її словами, Молдові стає дедалі важче виживати в нинішньому небезпечному світі. Маленька держава, слабка економіка, постійний тиск ззовні, війна поруч – усе це ставить під питання саме існування країни. Колись нам здавалося, що держави – це назавжди, що кордони в Європі вже визначені і більше не змінюються. Але реальність інша. Росія силою захоплює українські території, Трамп офіційно говорить про плани щодо Гренландії і можливість зробити її новим штатом С Ш А. Світ знову ділиться на зони впливу, і держави або укрупнюються, або зникають. І Молдова зараз стоїть саме перед таким вибором: або залишитися слабкою і уразливою, або стати частиною сильнішої держави Румунії, яка є членом Є С і НАТО. Це не означає, що рішення вже ухвалене, але сам факт, що президентка країни говорить про це відкрито, дуже серйозний сигнал. Тому, якщо ви українець або українка, які зараз проживають у Молдові, можливо, варто уважніше дивитися на те, що відбувається. Цілком ймовірно, що ви можете опинитися вже не в Молдові, а в Румунії. І швидше, ніж це здається. Світ змінюється прямо на наших очах. І цього разу не далеко, а зовсім поруч.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.